І всім привіт, з вами ArmagedonUA, і сьогодні я буду двадцять чотири на сім гріферити бази на анархії на сервері MasedWorld. Сьогодні ви побачите купу загріферених топових баз. Ну а я попрошу вас підписатись на... Ну а я попрошу вас підписатись на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! Ось і перша загріферена база. Її було гріферити доволі важко, тому що вона знаходилася під водою. І особливо важливих ресурсів тут не було. Наступна база. Ця база вже без води, в саванні. Вона знаходиться, на жаль, дуже глибоко, але, мені здається, воно окупиться. На цю базу пішло дуже багато Т Н Т. Вона дуже глибоко під землею. І остання вагонетка. Бух, мінус приват. Тепер можемо спускатися і дивитись, чи окупились ми. І отак, ми справді окупилися. Тут було кілька діамантових сетів, діамантова руда, приват, топовий лук, книжки і багато всього іншого. Наступна база. Ця база теж знаходиться глибоко під землею. Блін, я на неї витрачаю занадто багато динаміту. Обана! Ця база, виявляється, дуже добре захищена водою і плитами. Тому, думаю, у мене будуть проблеми. В цій базі були тільки кітстарти. Але там було парочка занадто сильно захищених скринь, які мені не вдалося підірвати. Скоріше за все, там і були основні цінності. Але зато я забрав з собою купу кітстартів.
Тепер наступна база. Ця база дуже сильно захищена і справді дуже крута. Її загріферити буде дуже важко, але, сподіваюсь, ресурси окуплять витрачений час і динаміт. О, тут у нас багато скриньок. Наступний динаміт. Бу-бу. Скидаю вагонетку з Т Н Т. Я вже знаю, де тут приват. Зараз спробую його підірвати. Сподіваюсь, все вийде. Треба дуже обережно вести цю вагонетку. Все, зараз буде бум. Є! Все, я зніс приват. Тут було кілька діаманток, купа блоків, купа заліза і багато інших корисних речей. Наступна база. Я бачу, вона дуже сильно захищена і сподіваюсь, я окуплюся. Перший Т Н Т, другий Т Н Т. Воу, я знайшов секретку! Тут броня титана, кілька сетів, йо-маю! Тепер проводимо вагонетку з Т Н Т прямо в ту коробку з обсидіану. Треба бути дуже обережним. Все, ось так. Yes! Все. Тут, окрім цієї секретки, нема нічого такого цікавого. Але все одно я окупився.
І тут я відкрив новий спосіб заробітку. Точніше, його мені підсказав один мій друг. Треба просто накопати купу золота в аду за допомогою шовкового дотику. Потім його переплавити і зробити купа золотих яблук. А їх можна продавати по дуже високій ціні. Ось і наступна база. Нормас. Треба підірвати ту скриню. Є. І тут було купа різних ресурсів. І ми навіть знайшли чиюсь секретку. І наступна база. Ця база виявилась найкрутішою. Я взагалі був в шоці, що я зміг її загриферити. Бубух! Зараз ми подивимось, що там випало. Є, я зламав приват. О! Воу! Купа діаманток, купа топових ресів, діамантів і всього іншого. І це тільки перша партія. Йо-моє, тут справді купа ресурсів. Це база справжнього топера. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!